Ребят, смотрите, мы быстренько вас просматриваем, вы проходите. У кого рюкзаки расстегиваете, быстро смотрим и проходите.
Ну, з метою висловити протест проти політичних репресій в Україні, що все більше і більше набивають обертів, що Україна перетворюється просто в поліцейську державу. Ви бачите, да, кордони міліції, ми нічим не відрізняємося від Росії зараз.
Мгм. А якщо, наприклад, тобто ваші вимоги головні — це звільнення політв'язнів.
Звільнення політв'язнів, взагалі припинення репресій. Ну, розумієте, не тільки що люди перебувають там в СІЗО, там в тюрмах, за людьми ведуться спостереження, багато хто знаходиться під домашнім арештом, багато на кого сфабриковані справи і так далі.
А якщо ні одна з вимог не буде виконана, що далі?
Ну, побачимо, я б таке, знаєте, зараз не говорив нічого такого протизаконного на камеру, це само собою, але е, я сподіваюся на благорозуміння нашого громадянського суспільства.
Ви життів спасай державу.
Головна мета е, маршу – провести завершальний етап е, акцій, котрі пройшли по абсолютно всім регіонам і навіть за кордоном діаспора підтримувала. Е, провести завершальний етап е, цих акцій саме у Києві масовим мітингом, масовим е, маршем. Е, сьогодні ми бачимо, що зібралось нас не менше ніж тисяча осіб, тисяча небайдужих, котрі вийшли саме на підтримку Дениса Поліщука і Андрія Медведька. Саме вони за сфабрикованою справою Олеся Бузини є, напевно, найгучнішими, ну, їхня справа є найгучнішою і вони є найбільш переслідуваними е, людьми наразі в країні по політичним мотивам, так як їм е, їх очікує пожиттєве ув'язнення у зв'язку з цією сфабрикованою справою.
Так, скажіть, а якщо ваші вимоги не будуть виконані, що далі?
Все-таки ми знайдемо засоби і можливості звільнити хлопців за грати.
Десь.
Заходимо!
Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо не будуть виконані ці всі вимоги, які зараз ставлять перед собою мітингуючі, що далі?
Ви всі чуєте?
Свободу! Медведь! Свободу! Медведь! Свободу! Медведь! Свободу! Медведь! І Поліщуку! Прокурори, пам'ятайте, влада не вічна!
Всім дякую, до, до зустрічі.